Дівчата, давайте сьогодні будемо робити мені манікюр. Ось така база прозора, в принципі, це мій улюблений манікюр вже такий довший період часу. Він мені дуже подобається, тому я залишаюсь йому бути вірною, буду робити ще, тому що я від нього не втомилася. Мені дуже подобається, як виглядає моє нігтьове ложе під ним, тому що мені пощастило з формою нігтів, з нігтьовим ложем, тому я хочу цим понасолоджуватись. Не хочу ніяким кольором перекривати. У мене був до цього, перед цією базою був такий світловідбиваючий колір. І я, якщо чесно, вже мріяла, коли я його просто спиляю і покрию знову прозорою базою. На правій руці мені, правда, ще треба зробити манікюр, тому напишіть, чи цікаво вам буде подивитися, як я роблю на правій руці. Тим паче у мене на каналі є відео з тим, як я роблю манікюр собі на правій руці. Але, якщо хочете, можу знову зняти, тому буду чекати ваших коментарів під відео. І ще хотіла вас попросити, щоб ви підписувалися, тому що насправді я дивилася статистику, хто звідки мене дивиться, і багато людей дивляться мене, які не підписані на мене. Тому обов'язково підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно, і це насправді такий поштовх робити щось далі і розуміти те, що я роблю свою роботу не дарма. Зараз ми зняли все покриття. І форму я, в принципі, коли спилювала довжину, тому що з прозорою базою я працюю таким чином, що ходжу з нею, в принципі, до відказного. Коли вони вже в мене так відростуть і заважають мені, я просто беру пилочку, підпилюю і ходжу далі. Тобто ця границя мене не засмучує ніяким чином. І, в принципі, останній раз, коли я підпилювала нігтики, я собі зробила менш-більш таку форму, яку б я хотіла. Ось ця фреза, там я показала її номер, не знаю, чи це щось вам допоможе, можете повернути, поставити собі на паузу, можливо, будете по цьому номеру шукати собі схожу фрезу. Дуже класна. Я, в принципі, з моїми нігтями я люблю працювати фрезою полум'я, мені так комфортніше. Вона допомагає мені легше пробиратися туди під кутикулу, легше прочищати всі пазухи, тому що насправді дуже такий важливий секрет в тому, що чим краще ви прочистите ваше нігтьове ложе, от зробите ту кишеньку під кутикулою, гарнесенько її прочистити, вичистити весь птеригій, який там ще залишається. Тому що мало того, коли ви припіднімете кутикулу, зріжете її, цього насправді мало. Вам треба ще дуже гарно вичистити ось цю кишеньку і синус. Синуси, я сподіваюся, ви знаєте, де знаходиться ця частинка. Якщо не знаєте, то скажу, от якраз зараз там, де я тільки що працювала, тобто Це цей кутик, який йде на заокруглення до кутикули. У нас є правий синус і лівий синус з одного і з другого боку. Тобто ці сторони нам туди треба так добре пробратися, залізти, гарнесенько все вичистити. І тут, як тільки ви гарно, от бачите, я вроді би кутикулу вже відрізала, але знизу ще пробираються шматочки шкіри, пробираються шматочки птеригію, які там десь, або залишки кутикули, які могли загнутися, коли ви працюєте, піднімаєте кутикулу і вам добре її не вдалося вивернути. Тобто це все нам звідти потрібно вичистити. Чим краще ви її вичистите, і потім, як тільки ви знімаєте обезжирювачем або дезінфектором збризкуєте руки і знімаєте всі порохи з нігтика, тоді автоматично ваш манікюр стає абсолютно чистеньким, тобто в тих пазухах не знаходиться нічого лишнього. От бачите, якщо продивитися туди десь глибоко мені під кутикулу, в цю кишеньку, то там ще є такі маленькі залишки дрібочок, такі, які нам потрібно їх звідти вичистити. Не знаю, як ще інакше вам їх назвати, але це дуже важливо. Тому повзайте там фрезою, аж поки вам не буде подобатися. Правда, будьте обережні, тому що є, особливо це відбувається, коли до вас людина приходить вперше. І дуже часто буває, що вперше можна поранити клієнтку тільки через те, що ви не знаєте, в принципі, фізіології її рук, її шкіри, її чутливості до вас, до апарату, до того, як ви будете працювати. Потім з часом, коли людина приходить до вас знову, ви вже звикаєте і рідко коли, якщо ви навчитеся правильно працювати фрезою, рідко коли ви будете ранити. Просто пам'ятайте, що основне завдання, перше, вам треба відділити кутикулу від нігтьового ложа. Це можна зробити апельсиновою паличкою, пушером. Мені зручно це пропрацьовувати якраз фрезою. Я легесенько проходжуся по нігтьовому ложі і якби привідклеюю спочатку кутикулу від нігтика. Потім іншим заходом, знову ж таки заходжу, але трошечки глибше. І так покроково, покроково в декілька разів я пробираюся туди, куди мені хочеться пробратися, для того, щоб привідкрити собі ту кишеньку. Потім, якщо мені цей шматочок кутикули заважає, я хочу просто його зрізати. Так мені відкривається знову якби робоча поверхня, над якою мені хочеться далі працювати, і я прочищаю, в принципі, цю пазуху далі. І такими кроками я рухаюся аж до того моменту, поки мені все не буде подобатися, поки я не буду прям задоволена на 100%. І як тільки я бачу, що Або можу поранити в тому місці, або, в принципі, вже цього достатньо, якщо я продезінфікую або протру клінсером нігтик, цього буде достатньо, тому що дуже часто порохи, які залишаються від фрези, тому що фреза, насправді, коли вона рухається по нігтику, вона якби трошечки залишає за собою такі залишки нігтя, вона щищає поверхню, щищає залишки шкіри, щищає, тобто поверхню нігтика трошечки царапає, і від цього в нас залишаються такі крихти порохів на нігтях. І дуже часто ці крихти порохів, вони якби нас обдурюють. Здається, що це ще якісь залишки шкіри, які потрібно там або відрізати, або щистити. Тому достатньо взяти щіточку, якою ви струшуєте порохи, і просто дуже гарно-гарно, я так прям завжди ретельно витрушую, вичищаю цю кутикулу і завжди проти шерсті. Тобто я вичищаю не до себе порохи, до себе порохи я завжди щищую в кінці, коли я вже роблю кінцевий опил, я щищую, в принципі, легесенько до себе, щищаю ті всі порохи, які опинилися на нігтику. А коли я працюю з кутикулою, я чищу, тобто струшую порохи проти шерсті, тобто на кутикулу. І таким чином я якби не пригладжую її донизу, тому що нам її пригладжувати не треба. Нам треба її якби трошечки проти шерсті вивернути в другу сторону. Це не означає, що вона має бути повністю. Вона повністю має бути вивернена, коли ви працюєте апаратною технікою, будете зрізати просто апаратом. Коли у вас комбінований манікюр, вам треба просто якби припідняти ось цю спідничку. І щоб добрати, щоб ваше лезо одне мало простір іти знизу, а інше лезо верхнє мало було видно, де ви захватуєте зверху. Тобто це дуже важливо. Отже, дуже ретельно щищаєте, прям так активно-активно струшуєте всі порохи з нігтьового ложа, тоді ви будете бачити, тому що всі ворсинки, коли ви будете легесенько щось там щищати, там залишається ще якась маленька часточка тих ворсинок, і вони вам можуть здавати таку ілюзію недочищеного нігтика. І як тільки ви візьмете фрезу, прорухаєтеся в тому місці, вам покажеться, що там просто частинка порохів, які ви недостатньо струсили. Тому на це так само акцентуйте свою увагу. І все. Ось таким чином я працюю. В принципі, в мене самі нігті, особливо великий палець, він дуже чутливий, тому що саме нігтьове ложе в мене дуже м'яке. І особливо там, де біля самої кутикули, Там прям так ніжно, ніжно, ніжно. І як тільки я починаю або апельсиновою паличкою, або пушером відділити кутикулу від нігтьового ложа, навіть при дуже мінімальному натиску у мене потім такі бороздочки появляються. Тому мені практичніше відділяти кутикулу, тобто це у моєму випадку мої нігті, вони чутливі, тому мені краще відділяти їх легесенько фрезою. Тобто фреза моя крутиться не на всіх оборотах, і я легесенько її привідклеюю. Тобто це найніжніший спосіб для мене відклеїти кутикулу від нігтьового ложа. Ось, як ви бачите, я ще десь проходжуся, щось допрацьовую там, де якщо мені ще щось не подобається. Вроді би все нормально, відкладаю кусачки, відкладаю все в сторону, тобто звільняю собі своє робоче місце. Хто не бачив, у мене є вигляд збоку, як я працюю з клієнткою, як я стараюся, щоб в мене під руками нічого лишнього не валялося. Ось такий манікюр вийшов. Як ви бачите, все дуже акуратно, все гарно прочищено. І зараз ми приступаємо до бази. Це також такий мій один із улюблених процесів, тому що тут я якби вибудовую нігтьове ложе таке, як мені хочеться, таке, як би я хотіла бачити, так, як би я хотіла бачити своє нігтьове ложе зі сторони. Тобто в мене немає такого по природі, як то яскраво вираженого апексу, і я хочу його базою трошечки нігтьове ложе якби припідняти. Тобто спочатку я наношу, роблю мокру поверхню, всюди і скрізь промазую нігтьове ложе базою, потім ставлю краплинку. Але краплинку я ставлю не просто біля кутикули і тягну її вниз, а я якби розподіляю її такою буквочкою Т. Тобто спочатку ставлю біля кутикули, вправо чуть-чуть пішла, чуть-чуть вліво, і потім ту крапельку потягнула до вільного краю. І вже тонкою кісточкою стараюся розподілити так, щоб той блік мені подобався. Дати напрямок. Знову ж таки, на саму кісточку в мене немає таких агресивних натисків, тобто я дотулилася базою до нігтика. Спочатку, коли я роблю слизьку поверхню, я можу так, в мене основне завдання залишити матеріал на всій поверхні нігтика, але це ще не до архітектури. Коли я тільки промочила все нігтьове ложе, далі я будую архітектуру. Тобто я ставлю краплинку і тягну її туди, в тому напрямку, в якому мені потрібно. Великий пальчик, у мене він такий достатньо широкий. Бачите, вказівний він тонкий, акуратний, тому мені достатньо просто було поставити біля кутикули, протягнути до вільного краю.
Великий палець, він у мене такий трошки широченький, тому я поставила біля кутикули, вправо, вліво, чуть-чуть відтягнула базу і потім повернулася знову до центру і протягнула до вільного краю цю краплинку. Це дуже важливо. Ось, поставила крапельку і знову ж таки, що я хотіла сказати, я не натискаю на кутикулу, тобто не на кутикулу, а на сам матеріал пензликом. Тобто я ні тим пензликом, ні тим, ні тонким, ні від баночки. Тому що, коли ви будете натискати пензликом на ваш матеріал, пензлик втоплюється в матеріалі і він витягне його геть з нігтика. А вам ваше завдання якраз залишити сам матеріал на нігтьовому ложі. Тобто ви його доторкнулися, залишили, припідняли чуть-чуть, буквально на міліметрик чи півтора вашого пензлика вгору і протягнули такою якби веселкою, так чуть-чуть вгору припіднялися, а до вільного краю спустилися знову до нігтика. І забрали на вільному краї ваш пензлик. І потім тоненьким я беру собі і розрівнюю так, щоб мені апекс подобався з кожного боку, щоб ніде ця не апекс, а блік, щоб він ніде не заломлювався. Тобто це дуже важливо. Як тільки ваш блік з кожного боку, як би ви не повернули нігтьове ложе, що він не буде заломлюватися, це автоматично означає, що матеріал ви нанесли правильно. І завжди, навіть коли я роблю поверхню слизькою, якщо навіть на моєму пензлику взялася така чуть-чуть більша кількість матеріалу, в баночці теж слідкуйте не водити горлишком, так справа вліво, вперед-назад, вперед-назад, тому що ви робите якби бульбашки в базі. Просто витягнули з баночки, якщо ви бачите, що у вас велика кількість матеріалу, просто з однієї сторони протріть пензлика до горлишка вашої бутилочки. І все, з іншого боку, нехай ваш матеріал залишається. Якщо ви хочете робити слизьку поверхню, робіть тою стороною, де ви протерли до горлишка баночки пензлика. Тобто вам буде достатньо, і тим більше матеріал буде теж трошки з іншої сторони теж забиратися і залишатися на нігтьовому ложі. І як тільки ви побачили, що вже вроді би намочили нігтьове ложе так, як вам треба, повертайте другою стороною пензлика і залишайте ту кількість матеріалу, яка у вас залишилася на пензлику з другого боку. Тобто доторкнулися, якщо у вас широкий нігтик, малюєте таку чуть-чуть буквочку Т вправо-вліво до центру повернулись, потягнули до вільного краю. Якщо ж нігтьове ложе вузьке, тобто вам достатньо буде залишити ось цю смужечку матеріалу тільки по центральній частині. І в принципі, коли ви залишаєте цей матеріал по центральній частині, він автоматично визначає вже вашу ось цю зону апексу. Тобто у вас автоматично вже є ось ця найвища точка апексу. Якщо вона у вас Потім ви тільки пензликом тоненьким, як даєте напрямок, куди база має розтікатися, так, щоб зробити апекс з кожного боку. От як ви бачите, зараз я промальовую топом, і як би я ніготь не повернула, він ніде не заломлюється. Тобто ось цей блиск, який є на нігтику, він рівномірний з кожної сторони. Це дуже важливо. Якщо він у вас є, це означає, що правильна архітектура. І найвища точка – це якраз той матеріал, який ви залишили по центру. І, знову ж таки, топом ми не вирівнюємо нігтьове ложе, просто промальовую ще раз, щоб перекрити весь ніготь так, як мені потрібно, щоб блік ніде не заломлювався, і зафіксувати базу, чи то колір, неважливо. Якщо був колір, то була б ще один шар, тобто кожний шар у вас іде як нашарування, тобто товщина буде трохи збільшуватися. Тому це так само треба врахувати. Якщо ви хочете дуже тоненькі, тому що, наприклад, якщо у вас будуть короткі нігті, вони будуть тоншими. Якщо у вас довші нігті, тоншими вони не мають бути, тому що вони будуть неносибельні. Клієнт їх поламає. Тому для цього ми мусимо вибудовувати архітектуру. Ось такий манікюр у нас получився, дівчата. Сподіваюся, що вам це відео було корисним. Обов'язково легенький кінцевий опил, тому що мені так подобається і я це люблю. Ставте лайк, обов'язково підпишіться ті, хто не підписався, я буду старатися ділитися своїми відео. Сподіваюся, що вони будуть для вас корисними. Якщо це відео вам сподобалося, ставте лайки. І по традиції хочу сказати вам, що ми скоро з вами знову почуємось. Ось такий чистий, акуратний манікюр в мене.